Вітаю вас, мої любі водолії! Ви на каналі ASTRONATA. З вами я, Наталі, ваш астролог, і це прогноз на весь двадцять шостий рік. Отже, яким буде двадцять шостий рік для водоліїв? Кажуть, рік червоного коня, високої швидкості, свободи, змін, працьовитості і винагороди за труд. З астрологічної точки зору, де варто сповільнитися і залягти на дно, а де вмикати п'яту швидкість того червоного коня, на чому будуть головні акценти року і які рішення стануть для вас ключовими, про це все ми сьогодні в прогнозі й поговоримо. На цей рік особливо е, потрібно зафіксувати, що це важливіший рік для вас, дорогі водолії. Починається цикл затемнень у вашому знаку, який триватиме півтора року. Це час великих змін, оновлення, оновлення вашого образу, амбіцій і способу самовираження. Я склала цей прогноз не з хронології, а з важливості подій. З того, що матиме для вас найбільший вплив і задасть вектор усього року і перейде навіть на наступні роки. А ви вже самі виписуєте в хронології, я в таймкодах даю дати і астротренди, і ви виписуєте собі в свої планери для того, щоб зафіксувати і спланувати головні і важливі події вашого життя. Цей прогноз особливо буде важливий для вас, якщо у вас асцендент Водолії. Сонце Водолії, місяць Водолії, також можете дивитися свій прогноз, якщо ці планети є сильними у вас в вашій натальній карті. Якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть мені в коментарях дату, місяць, рік, час і місто народження, я вам його визначу і відповім. Всі, хто до мене звертається, всі отримують відповіді, це вже наша така традиція, і тому я дуже рада буду вам допомогти. А для тих, хто вже розуміє, що найкраще, що вони можуть для себе зробити, це персональний прогноз, тому що не для всіх водоліїв, а саме для вас, тому що ви це особлива людина, яка прийшла в цей світ зі своїми завдачами. Тому я склала для вас міні-такий курс для новачків в астрології, який називається DREAM YEAR або Рік мрії. І він допоможе вам зрозуміти саме ваш, вашу стратегію розвитку на двадцять п'ятий рік. Яка провідна енергія року, тобто як вам поводитися з людьми в ситуаціях, щоб досягати успіху, яка фінансова стратегія виведе вас в реалізацію і зробить для вас ваші ікси в доходах. У нас в прогнозі прописана саме стратегія цього року, вона доєднується кожен рік і дає таку підказку, як заробляти гроші, чи нам витрачати, чи нам інвестувати, вкладатися, чи навпаки краще перечекати. Це все вже є в прогнозі. І третє, ви визначаєте ключові сфери року, це можливості, які дає вам саме ваш особистий рік. Через які сфери, через які шляхи зайти, щоб реалізовувати і успішно реалізовувати ваш рік. Ось так. Дуже цінний міні-курс, він вартує всього-навсього десять євро, але цінності на мільйон. Тому посилання залишу під цим відео, переходьте і е, визначайте свій рік мрії.
Ну а зараз давайте розкладемо по полицях прогноз на двадцять шостий рік для всіх водоліїв. І почну я з затемнень, тому що це ті астрологічні події, які ми з вами відчуваємо дуже сильно. Всі без винятку. В двадцять шостому році на нас чекає чотири затемнення, це така збалансована кількість, не шість, не сім, як було в період великих переломів пандемії або Другої світової. двадцять шостий рік – це рік чотирьох затемнень. Але ці стандартні затемнення, вони завжди про зміну в житті, вони завжди про зміну орієнтирів всього світу. Кожна людина його відчує. Затемнення несе кармічний підтекст і запускає такі процеси, які можуть серйозно трансформувати ваш шлях. Перший коридор, коридор затемнень відбудеться з сімнадцятого лютого по третє березня, запишіть всі дати собі. Відкривається коридор з сонячним затемненням сімнадцятого лютого в Водолії, в вашому знаку, в вашому першому домі. Це дуже важливий період починається для вас, дорогі водолії. Ви вже е, маєте відчути це, що щось велике насувається, і е, ефект затемнення, він буде відчуватися ще три місяці до, три місяці після, ось так впливають на нас затемнення. Цей транзит відбувається раз на вісімнадцять років, тож зміни справді кардинальні. Що може відбутися? Ви змінюєтеся, змінюється ваш прояв, ваш зовнішній вигляд, спосіб самовираження. Ви можете, або взагалі приходять нові ідеї або підходи, як ви хочете реалізовувати себе в подальшому. Люди, люди починають бачити вас по-новому в цей період, і ви самі відчуваєте себе іншими, більш цілісними, більш відкритими. Тому така порада для вас, дорогі водолії, це використовуйте цей період для того, щоб оновлювати себе, запускати власні ініціативи і якісь такі сміливі кроки назустріч новим можливостям. третього березня закривається коридор місячним затемненням в Діві в вашому восьмому секторі. Тут завершується важлива тема, пов'язана з фінансами, спільними ресурсами, з вашим особистим партнером або з партнером з, особист... з ділового життя вашого, кредити, податки, борги, якісь психологічні трансформації у вас завершуються, тому що ця енергія почала працювати півтора року назад. Це було в січні двадцять четвертого року, двадцять п'ятого року. Цей момент він підводить підсумки закриття старих фінансових або емоційних циклів, якихось боргів і підготовку до нових етапів. Тому ви починаєте рік в цьому році, ви починаєте рік з потужної зміни себе, з оновлення, з того, що ви для себе вирішуєте і усвідомлюєте, ким ви хочете бути, і завершуєте фінансові якісь емоційні питання. Тим самим ви виходите на новий рівень стабільності і самовираження. Другий коридор затемнення відбудеться дванадцятого серпня по двадцять восьме серпня. Це також дуже такий наелектризований період, цей коридор відкривається сонячним затемненням в Леві, в вашому сьомому секторі. Сонячне затемнення – це нові початки, це якісь нові енергії. Це ж те, що вузли переходять, кармічні вузли переходять в Водолія і Левів, це буде впливати на вас, я ж кажу, півтора-два роки.
І це буде, от саме з серпня починаються теми партнерств, відносин, особисті, ділові, клієнтські. Це час перегляду того, з ким ви йдете далі, а з ким закриваєте взаємодію. Можливі нові знайомства, укладення партнерств, зміна існуючих відносин. Ви можете по-іншому взагалі вчитися довіряти, делегувати комусь, знаходити баланс між я і ми. Ось це головна така сфера вашого затемнення, саме серпневого. І буде це новий цикл закладається в цих темах, що я назвала з сонячним затемненням на півтора-два роки. Тож, звертайте увагу на якість контактів, а не на кількість. Це період такого стратегічного вибору союзів, тому дійте. двадцять восьмого серпня закривається коридор місячним затемненням в рибах в вашому фінансовому секторі, це другий дім. Це затемнення, воно підсумовує такий довготривалий процес фінансового або матеріального розвитку. Можливі завершення старих фінансових справ, щось тут, можливо, дохід ви отримаєте, щось, що було в фінансах для вас важливим за ці півтора роки. Продаж, купівля майна, ви можете переосмислювати свою цінність, ресурси, ви розумієте, що дійсно працює на вас або для вас. Настає такий час планування бюджету і економії інвестицій. Тому підсумок цього затемнення такий: ви завершуєте питання, пов'язане з чітким розумінням в партнерстві і власних ресурсів. Відносини і фінанси стають більш такими прозорими, більш керованими, а ви стаєте більш усвідомленими і е, усвідомленими в виборі людей і використанні вашої енергії. Ось так. Сатурн у двадцять шостому році, чотирнадцятого лютого, записуємо собі, це буде цикл на два з половиною роки, або на три навіть. Він змінює знак, переходить в Овна. І поки Сатурн іде там ще по другому вашому сектору, а він йшов також три роки, протягом цього періоду він обмежував або перевіряв на дорослість вас у темах другого сектору. А це фінанси, гроші, які ви заробляєте, які до вас приходять, це матеріальні ресурси, накопичення, ваша цінність, усвідомлення того, наскільки ви взагалі цінні і що ви вартуєте, за що вам сплачувати гроші мають люди. Це вміння керувати грошима, оцінювати витрати. І це був період, коли Сатурн, це ж планета така, то, що кармічна, то, що вона там про відповідальність, про дорослість. Ви могли в цей період відмовлятися від того, що не приносило результату. Перевірялись ваші фінансові рішення, підходи до заробітку. Взагалі, грошей могло бути, бути мало для вас, вам постійно було мало. Або формувалися більш такі зрілі і раціональні відношення до грошей, тобто ви вже не, не так витрачали, як раніше. І ось на переході до чотирнадцятого лютого цей буде аспект більш відчуватися. Ви отримаєте результат цих трьох років. І він залишиться, до речі, надовго. Якщо ви щось знаєте, Сатурн, коли йде по другому дому, він або нам залишає якийсь один дохід, але він буде серйозний і надовго, стабільний такий. Ви, і на цьому переході ви можете отримати стабільний дохід або новий спосіб заробітку, фінансову дисципліну якось впровадити в своє життя.
І взагалі ви можете зрозуміти власну цінність того, на що варто витрачати, на що ні. З чотирнадцятого лютого Сатурн перейде у третій сектор, і він буде переходити в сферу комунікації, навчання, авто, гаджетів. І тут розвиток мислення, спілкування і навичок стає актуальним для вас. Робота з документами, контрактами, з інформацією, поїздки, навчання також, брати, сестри, взаємодія з ними також стає головною. Сатурн обмежує і хоче нам, нас чомусь навчити. І ми маємо довольствуватися малим, коли він йде ось два з половиною роки тут. Тут є можливість закріпити свої навички, перевіряйте, що ви як говорите. Сатурн взагалі по третьому дому допомагає водоліям стати більш такими зрілими у спілкуванні, навчанні. Навчання, які ви пройдете, стануть для вас такими фундаментальними і будуть допомагати у майбутньому. З братами, сестрами ви або, або дистанція, або ви навпаки станете ще ближчими, тому що, ну, що актуально по самому вашому особистому прогнозі. Ось так. Нептун у двадцять шостому році, двадцять сьомого січня, до речі, записуємо, переходить також ваш третій дім в Овна і буде там чотирнадцять років. Коли Нептун йшов по другому дому попередні чотирнадцять років, ну, якісь такі у вас, знаєте, другий дім – це фінанси. У вас якось гроші були, вони з'являлися якимось таким чарівним чином. Складно було оцінити свою цінність, доходи, типу, ну, щось таке, якийсь туман тут був, так? Ви витрачали і не накопичували, у вас не було якоїсь логіки, можливо, в цьому. І це час, коли ви більш довіряли відчуттям, ніж фактам, могли виникати якісь ілюзії щодо доходів або власних ресурсів. Зараз, коли Нептун переходить в третій сектор, він починає затуманювати ваш розум, ваше мислення на рахунок того, з ким ви спілкуєтесь. Спілкування, навчання, мислення, вони набувають саме інтуїтивного, такого творчого відтінку. Тому слова, документи перебувають, потребують уваги. Легко може виникнути тут непорозуміння, тому краще документи нехай е, заповнюють хтось інший в цей період. Поїздки, плани можуть змінюватися в останні моменти, ви маєте до цього бути готові. Взаємодія з братами, сестрами, колегами, сусідами стає такою, знаєте, більш емоційною, більш тоншою. Тому важливо слухати свою інтуїцію в цей період і перевіряти факти і документи, особливо документи, офіційні документи на правильність заповнення. двадцять шостого квітня Уран переходить в Близнюки, ваш п'ятий сектор. Це також астротренд, який буде змінювати наше життя. Що було раніше по Урану, коли він йшов по четвертому сектору? Він змінював ваше місце проживання. Він різко, неочікувано, тому що уран, уранична енергія, вона дуже блискавична, вона змінює ось так все.
Якась така динаміка в темі відносин, сімейних відносин, в темі вашого місця проживання. Тут могли бути постійні якісь переїзди. Ось, і коли Уран перейде в п'ятий сектор, він буде штурмувати і реформувати тему вашого кохання, дітей, хобі, творчості, азарту вашого. Уран по п'ятому – це класична тема того, що люди входять в якісь такі, грають на біржах або займаються криптою. І це такий е, період буде, коли будуть американські гірки, тобто це період азарту, але без стабільності. Тому дозволяйте собі бути справжніми, не за рамками, е, як треба. Це перша така рекомендація. Відкривайте нові шляхи самовираження, очікуйте якісь несподівані сюрпризи у коханні, дозвольте цьому надихати вас. Уран в п'ятому домі дасть свіжий погляд на кохання, на творчість, на самовираження, на пробудження сміливості вашої. Тож експериментуйте і відкривайте нові горизонти в житті. Плутон весь рік перебуває в вашому першому секторі, і це сектор особистості. Ви, як та птиця, птах Фенікс, приходить період переродження. Змінюється ваша внутрішня сила, самоідентичність, спосіб, як ви проявляєте себе в світі, старі шаблони не працюють, самовираження, особистий рост – це головні теми вашого періоду, і він ще триватиме. Тож, приймайте зміни як частину свого шляху, не опирайтесь природньому такому процесу трансформації, використовуйте цей рік, щоб переосмислити себе, свою цінність і життєві пріоритети. Зараз створюється основа для того, для нового образу вас, який буде з вами ще багато років. Юпітер. Юпітер, планета удачі, перебуває у вашому шостому секторі до двадцять третього липня. Розширення, масштаб в темі роботи, щоденних справах, здоров'я, тобто це позитивний вплив на здоров'я, на організацію щоденного режиму, сприятливий час для запуску нових проєктів, пов'язаних з рутиною, службою, навичками, взагалі робота будь-яка, буде її багато. З двадцять третього липня Юпітер перейде в сьомий дім, і тут удача приходить через партнерство, колаборації, клієнтів, взаємодію з іншими людьми, вигідні умови, контракти, співпраця, публічна діяльність – все це підтримується енергією Юпітера. Підтримка приходить через ми, а не через я. Тож спільні ресурси, взаємодія стають, стають ключом до вашого успіху. Юпітер в сьомому домі сприяє гармонізації партнерських відносин, дає шанс вирішити якісь старі питання взаємодії з іншими людьми. Тож перша половина року – успіх через особисту організацію, роботу і здоров'я, а друга половина року – удача через партнерство, колективну діяльність і взаємодію з людьми. Ретроградний Меркурій в двадцять шостому році буде три рази. І це час, коли важливо не поспішати з новими е, якимось темами, а перевіряти, повертатися і коригувати старі справи. На що потрібно звернути увагу? Не починати нові проекти, довгострокові угоди не підписувати, не купувати авто, гаджети, квитки, планувати поїздки саме з запасом часу. Тому ці періоди ретроградного Меркурія запишіть собі, будь ласка, з двадцять шостого лютого по двадцяте березня, другий дім, це тема фінансів. Тут завдання переглянути витрати, якісь повернути старі фінансові зобов'язання, перевірити джерела доходу. двадцять дев'ятого червня по двадцять третє липня шостий дім – це завдання завершити незавершені проекти, переглянути режим, роботу, здоров'я, повернутися до ЗОЖу, наприклад. двадцять четвертого жовтня по дванадцяте листопада буде ретроградити Меркурій в десятому секторі, а це тема кар'єри, статусу, професійних планів. Тут завдання повернутися до старих професійних справ і уточнити ваші цілі. Ретроградний Меркурій – це не зупинка, це час для корекції, перш за все. Тож використовуйте ці періоди, щоб повернути втрачене, виправити помилки, завершити те, що давно чекало вашого завершення. Далі наступний астротренд – ретроградна Венера. Це буде восени третього жовтня по чотирнадцяте листопада. Буде ретроградити в дев'ятому і десятому секторі. Ретроградна Венера – це період, коли ви переосмислюєте цінності, відносини і життєві пріоритети. Якщо ретроградний Меркурій – це показує, як ми думаємо, комунікуємо, то ретроградна Венера, вона ставить інше питання: наскільки мені це вигідно, важливо по-справжньому для мене, чи воно потрібно. Дев'ятий дім – це освіта, і тут переоцінка, освіта, подорож, світогляд, тому тут переоцінка йде саме вашого, ну, повернення до освітніх процесів, можливо, курсів або плани щодо подорожей можуть, можуть переглядатися, і взагалі ви вирішите, чи це вам потрібно взагалі. А, тож розставляйте правильно пріоритети. Ретроградна Венера зайде в десятий дім, а це переоцінка професійних цілей, позицій, статусу, якихось особистих угод, контрактів, домовленостей. Тому тут ви можете аналізувати, що дійсно приносить задоволення і вигоду, усвідомлюєте, відмовлятися від того, що не відповідає вашим цілям і планам. І ретроградна Венера саме по дев'ятому і десятому домам, вона очищує соціальне та професійне середовище і допомагає визначити справжню вашу ціль у кар'єрі і у світі, у світі, в подорожах, в розвитку, в масштабі, в такому ключі. Тому використовуйте цей період правильно. Далі завершуємо наш прогноз гарними аспектами. Венера в першому домі буде у вас з вісімнадцятого січня по одинадцяте лютого. Це час, коли ви, до вас притягуються люди. Це період сприятливий для побачень, романтики, домовленості, колаборації, співпраці, можливість знайти серйозних особистих партнерів. І активуйтесь, активуйте свій соціальний, своє соціальне життя в цей час, відкривайте нові партнерства, використовуйте енергію для розширення особистих і ділових зв'язків. А тепер ще одна дата з двадцять першого березня по сьоме травня, коли нас чекає всіх дуже чудовий період. Це коли всі планети йдуть прямо без ретроградності. Тобто всі планети зібралися і дають нам такий позитивний прямий рух. І все, що ви починаєте на цьому, в цей період, має шанс бути без перероблювань, без якихось перешкод реалізовуватися. Тому запишіть собі ці дати, запускайте проєкт, запускайте важливі якісь події в своєму житті в цей період, беріться за, за справи, які потребують сили концентрації, і все буде у вас супер добре. Отже, Водолії, дві тисячі двадцять шостий рік – це рік сміливих рішень, внутрішніх, зовнішніх змін, зростання через партнерства, відповідальність і свої ресурси. Нехай двадцять шостий рік принесе вам нові можливості, сміливі рішення, гармонію у всіх сферах. Підписуйтесь на канал Астроната, щоб не пропустити всі важливі астротренди і особисті прогнози на рік. Побачимось вже в наступних прогнозах. Па-па!